Я на базарі зранку.
На прокладку, да, на
Сьогодні у нас п'ятниця. Так, всім доброго дня. Я вже з базару. На базарі не було що знімати. Ну, те одне й те саме ношу. Людей немає. Сидиш як кукушка. Так, я вже вдома. Світла немає. У нас із світлом взагалі Армагеддон. На вулиці Армагеддон. Жаріще. Що я сьогодні купила? Купила фаршик курячий. От. Купила я лохину, я люблю її. Лохини взяла пів кіла на сто гривень. Так. І помідор. Так, да. І два персика. Оце все, що я сьогодні купила. Так що так. Буду мити руки, знімати одежу, переодягатися. Все, давайте, до зустрічі. Я не знаю, вам є там коли дивитися із цим світлом. Ну, Буду знімати те, що є. Що маємо, те маємо, да? Все, давайте, пішла мить руки. І так, дівчатка, почистила я сині, в мене вже давно вони лежать, їх треба розходувати. Значить, почистила. Щось буду, придумаю щось. Отаке ще не робила, ну зроблю. Я думаю, вийде добренько. Зараз я їх поріжу полосками. Отак, тоненькими. І посмажу на сковорідці. От так. Це я посмажу. Потім фаршу візьму половинку. Половинку покладу в морозилку, ну, світла немає, ну покладу. О, половинку фаршу додам сюди цибульки. Потім буду показувати далі. Так приблизно в голові в мене намалювалося, як я зроблю, покажу вам. Будемо експериментувати із блюдом. З новим блюдом. Так, половинку фаршу кинула, половинку кладу в морозилку. Зараз сюди потру цибульки. Так, у перчик потерла цибульку, перчик і сіль, яйце. І так поріжу всі синенькі і пересмажу на сковорідці полосками.
Підсолю їх отак, пересолю трішки, поперчу. Отак, о. От. Все. І отак перемішаю і пересмажу. Пересмажила я синенькі. Отак, накриваю їх рушничком. А зараз буду смажити фарш. Фарш я буду смажити на топленому маслі. Я колись вам показувала, вершки я перетопила. І вийшло в мене масло топлене. Зараз буду на ньому смажити фарш. Так, в оце блюдо зараз викладаю баклажанчики. Ось так. Так, на баклажанчики кладу фаршик. Я його не сильно прижарювала, так, прихватився, щоб тільки не сирий. От. Отак розкладаю. Гарненько, гарненько, да? Ось так. О. Роблю такий соус. Сир, сметана, перчик, сіль. Так, сметана, сир, сметана, трішки солі, чуть-чуть, перчик. Так. І промазую перший слой. Отак. О. Тепер викладаю помідорки. Знову все так само. Баклажанчики. Це буде, це буде як лазанья, тільки, тільки не лазанья. Лазанья із баклажан.
Все повторяємо. І знову все повторюємо. Фарш і соус. У мене вчора залишилась мундірина одна. Я її потерла ось так. Ну що, викидати? Не буду викидати. Потерла та й отак ось присиплю зверху сметанкою. Так, і сиром запечатаю. Накриваю фольгою. Духовка вже розігріта. Так. І ставлю в духовку. Десь хвилин на сорок. Так, все. Готова моя ПП лазанья. Лазанья із баклажан. Зараз будемо зараз будемо пробувати. Хочу їсти, вже чотирнадцята година, я голодна. Лазанья. Так, а ну, ще так треба. Ось так. Красота і смакота. Зараз буду куштувати. Ще не пробувала, не знаю. Так, все. Все, сідаю обідать. Зробила ще салатик собі. Помідор, цибулька і чесничок. Огірків немає поки. Так, вимкнули світло. Скільки ж це ж вимкнули? О шістнадцятій, мабуть. О шістнадцятій тридцять вимкнули. От, зараз піду поп'ю каву та піду. Цибульку буду чистити, обрізати. От.
Та й така буде в мене робота. Так, роблю кисломолочний сир. У мене було два бутля молока. Я підігріла, дивіться, ось як підійшов він. Зараз я отак беру і ось сюди перекладаю. Буде дуже смачний сир. Молоко смачне. Я його закислила. Цільний буде творожок. Правильно казати, сир по-нашому. Цільний кисломолочний сир. Дивіться, який. Прямо пластами. О, красунчик. Отак. Зараз отак зберу, а потім проціжу. Проціжу сироватку. Сироватку буду пити, вона дуже корисна. А сир, отак він стече. Я його віддавлю, поділю і покладу в морозилку. Так, буду я далі займатися. Ось така буде смакота. Все, буду вимикатися, бо мені незручно. Ось так я пригрузила, нехай стоїть. Потім поставлю більший груз. Так, покажу вам цибульку цю, що я збирала. Вона вже підсохла, дивіться як. От. От. Зараз я її буду чистити. Зберу у тачку знову, вивезу, бо тут сильно жарко, сильно, сильно, сильно. І там буду обрізати на вулиці. Так. Все, отака повна тачка і ще залишилось в сараї. Зараз окремо буду жовту окремо, білу окремо. Оце тако два ящички. Так.
Так, двадцята година. Я упоралась з цибулею. Цибуля і часник. Перечистила все. Зараз занесу в сарай і все. Готово. Да? <laughs> Балбісик. Так, оце у нас такий запас цибулі на зиму. Цибулі і часник. Все. Справилася. Це з мамкиного городу біла, синя і жовта. То з нашого. Все, нам хватить. Ми вдвох. Хватить з головою. За чотири години творожок уже віддавився. Зараз я його перекладу у кульочки і в морозилку. Ось така вийшла красота і смакота. Дивіться, дівчатка, робіть. Робіть, воно ж дуже смачне, натуральне. Головне, щоб було смачне молоко. Все, тепер я кладу це в морозилку, і коли там мені треба буде, я поїм. І щось приготую. Так, все, дівчатка, впала. Половина дев'ятої. Зараз швиденько вам закачаю відео, поки є світло. Сама щось подивлюсь. Давайте тихої нам ночі. І нехай Господь береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До, до завтра, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. Давайте.